Вони в мінусі, вони тікають від відповідальності. Нова деза, яку їм будуть встроювати в їх бошки тупі, рашку будемо нищити по всім фронтах. Ми дійдемо до Москви і спалимо к чертям той клятий Кремль.
Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас пані Стогнушенко в ефірі. Вітаю вас. Пані...
І я вас вітаю, доброго дня.
Давайте поговоримо про жести доброї волі. Е, якогось милого Шойгу заговорив про мир. Ми вже бачили жест доброї волі, коли вони з Херсонщини на матрасиках випливали. Е, що мав на увазі Шойгу, коли говорив про те, що всі війни закінчуються миром? Чому він за це заговорив?
Ну, тому що все летить шкереберть. Він розуміє, що вони в мінусі, вони тікають від відповідальності. Це інформація, яку потрібно донести. Це та інформація, яка необхідна їх громадянам. Вони готують. Це маніпуляція, це спеціально дається така інформація, аби якимось чином прикрити свою поразку. Йому сказали так сказати. Він сам до кінця не вірить в це, він сам не хоче це сприйняти, тому що він якось мені показаний, як відбивається від цієї інформації, не хоче її вірити. Але це потрібно, демонстрація жесту доброї волі на сьогодні. І ще якась буде заява, з якою ми всі будемо посміхатися і розуміти, про що це. Ми будемо, вони ні. Бо ця інформація, вона спрямована на замилення поглядів, на замилення думок, аби люди не почали розмірковувати щось, але сприйняли цю поразку з гордо піднятою головою, от хочеться так сказати. Тобто вони намагаються перевернути цю ситуацію, аби виглядати героями, переможцями і ну дуже душевними людьми. Мов, ми вже всі воєнні цілі нами досягнені, тому ми відступаємо і йдемо кудись далі, беремо нашу армію, продовжуємо просити на неї гроші. До речі, він буде, не він, а росіяни будуть платити гроші за війну. Щось нове їм придумають, тому що гроші на нову якусь атаку, на якісь нові дії будуть брати у звичайних росіян. Чи то закон якийсь вони приймуть, чи, можливо, воєнне положення вони об'являть в рашці, але гроші пересічних громадян будуть братися на війну.
Угу.
І це буде ось-ось дуже скоро, цієї весни.
А, чекайте у всіх гаманцях росіян, скоро буде дюрка. А, війна в Україні перейде на інші країни, тобто Росія почне ще одну війну, чи може долучиться до ще одної війни, щоб якось замилити поразку в Україні?
Угу. <clears throat> Угу. Я б сказала так, Росію долучать ще до одної війни, тому що тут якась, знаєте, карта, яка каже про неможливість прийняти рішення, неможливість зробити вибір. Е, таке відчуття, ніби їм прийдеться відправити своїх воїнів на іншу війну, аби їх чимось зайняти, аби не признавати повної воєнної поразки. Е, все ж таки це буде якась брехня, все ж таки це буде якась нова, знаєте, нова деза, яку їм будуть встроювати в їх бошки тупі, аби вони перейшли на... Тобто, знаєте, так само, тільки в іншому місті.
Угу.
Е, так, вони десь їдуть, кудись вони перебрасують свої війська, кудись вони їх долучають. Е, чи хоче цього Рашка? Не хоче, немає вибору. Необхідність в цьому, необхідність взяти участь ще в одній битві, ще в одній війні. І я колись дивилася, не пам'ятаю на якому ефірі, мені показувала чомусь е, така, знаєте, як гірська, е, як от гори, е, тобто ландшафт місцевості, де буде відбуватися наступна війна, вона пов'язана все ж таки з якимось нерівним е, ландшафтом.
Давайте я запитаю, це війна буде в Азербайджані?
Чи буде війна в Азербайджані? Давайте глянемо, чи буде війна в Азербайджані, чи буде Рашка брати в неї участь. І в Азербайджані. І в Азербайджані. Тому що тут Азербайджан, він не буде е, саме, знаєте, я не бачу, що саме в Азербайджані буде війна, ну, тобто велика. Так, якась буде, якийсь заміс, якась заворушка, щось там буде відбуватися, е, Рашка буде брати в цьому участь, але щось велике і масштабне буде в іншому місті.
Це буде Грузія?
Можливо, це Грузія, це навіть більше схоже на Грузію, тому що ви мені сказали Азербайджан, а мені показують теж схили, е, теж е, люди іншої крові, і от туди вони стрімчіш е, підуть, тому що там чомусь вони для себе бачать більше ресурсів і більше можливостей. Чомусь вони е, саме в, про Грузію вважають, що, знаєте, як така, е, знов така шовіністська тема, наш молодший брат. І ось вони підуть там, де їх молодший брат, там, де вони вважають е, народ меншим за себе.
Як вони вважають про Україну чомусь.
Е, дивіться, в Грузії ж є окуповані території, правильно? Е, чи стане питання деокупації території в Грузії? Чи піде Росія до Грузії захищати ту окуповану територію, які, яку вони віджали, вкрали?
Так звану Абхазію.
Так.
Чистящий засіб Clean Up – це універсальне рішення для прибирання, яке дозволить швидко, безпечно і ефективно позбутися від всіх видів забруднень. Засіб ефективно усуває неприємні запахи, жирний наліт, знищує грибок і надає поверхням сліпучий блиск. Чистящий засіб замовляй за посиланням під відео.
Угу. Так, чи підуть вони в Абхазію знову? Вони будуть з Абхазії діяти в сторону Грузії. От я б сказала, що, можливо, е, якийсь... Тобто, дивіться, щось було заморожено, щось було застигле, тобто щось було ніби так все воно рівнесенько і зрозуміло. І починається знов якесь е, движення, знов починається якась конфліктна ситуація. І її розкачує саме Рашка, цю ситуацію. До речі, в Азербайджані ініціювала, роз, ініціює роз, розхитання цього і серед населення, і серед політиків, і в світовому рівні так само розпочне роз, розхитувати саме Рашка. Тому що зараз їм потрібна інша війна, їм потрібно десь передислоцируватися, їм потрібно десь е, діти своїх оцих орків, які тут у нас валяються по лісах, їм потрібно десь змістити фокус е, уваги свого народу.
Угу.
Е, І ця війна, вони її все одно, хочемо ми це, не хочемо, але все одно вони її будуть вважати такою побідоносною війною, що вони нас врятували, що вони нам допомогли, що вони все зробили і виконали всі цілі. І саме так вони продадуть цю ситуацію своїм масам, які там проживають.
О Боже!
Не, не буде признання програшу, не буде, не буде капітуляції, не буде признання програшу, буде театр, буде якась пере, перекошена інформація. Тому що саме е, тут, дивіться, тут е, сидять лідери, тобто сидять імператор, сидить король, король мечів і е, демонструє силу, а, але та сила через луну перевернута. Тобто це намагання внушити, встроїти якусь перемогу. Тобто вони і так далі будуть відчувати себе переможниками.
Слухайте, ну це поки не спалять Кремль.
Угу.
Справа не зміниться. Тут просто їх треба гуртом з усіх сторін один раз відгамселити тако добренько, бо вони не вспокояться. Ну, абсолютно.
Ну, або, або планета Земля не поглотить рашку і все, що з ним пов'язано, все, що від них відбулося, все, що від них произошло.
Е, дивіться, за що ще хочу спитати. Е, ось ця війна в Грузії, взагалі війна на Кавказі. Е, Ізраїль е, вже чітко сказав свою позицію, що вони будуть виступати на боці Баку в даній ситуації. Е, чи Захід підтримає Грузію і Азербайджан? Бо ці країни там лишаються самі.
Грузію. В Грузію Захід не хоче влазити, от не хоче, просто не хоче. Ми не вивеземо, у нас немає стільки коштів, у нас немає стільки ресурсів, аби втримати Грузію. Це про Грузію, Захід. Азербайджан. Азербайджан, так. І тут навіть вже якісь рішення по Азербайджану прийняті, тут вже якісь є плани, вже якісь є домовленості, вже якісь є навіть, ну тобто, знаєте, як об'єдналися разом проти чогось одного.
Угу.
І об'єдналися разом чотири країни. Щодо Азербайджана, тут іде підтримка з чотирьох сторін. Чотирьох. Не з однієї, не з двох, з чотирьох. Е, і в Азербайджані все ж таки буде пролита кров, буде, е, будуть зруйновані міста, будуть гинути люди. Е, але Рашка там чомусь частково, от не вся, частково, якусь частину. Чи вони будуть приховувати, їх там нет? Це я теж не відмітаю.
Зараз військові трьохсоті з України, які тікають, яких вивозять, ось ці трьохсоті, їх відправляють на кордон з Азербайджаном?
Угу. Так. Так. Так.
Чи змо...
І відправляють їх нібито, знаєте, з благими наміреннями. Тобто там, та, там тихіше, там добріше, ми несемо любов, ми несемо світу е, світло.
Миротворці!
Ой, відправляють, відправляють, але там вони і подохнуть. Ті, хто тут став трьохсотим, там стане двохсотим. Я їм цього бажаю від всього серця свого українського.
Азербайджан шкода. Шкода людей, мирне населення.
Шкода.
Бо це зло, ми його бачили в очі, воно йде туди.
Шкода. Ну, ви бачите, таке, таке величезне зло, мені здається, можна тільки гуртом перемогти, і гуртом знищити, і це зло, і все, що з ним пов'язано, з цим злом.
У Грузії будуть союзники, хтось Грузії допоможе?
Чи буде допомога Грузії?
Не одразу. Е, візьмуть якийсь час. Після того, як будуть смерті, підключаться. Ми підключимось, стовідсотково ми, ми підключуємось. Так, буде три союзника, три таких ярих, три таких явних буде союзника. Один з них знаходиться поруч з Грузією, тобто має кордон з Грузією.
Угу.
Один з цих союзників має спільний кордон з Грузією, один через велику воду і один, який чомусь відчуває чувство боргу. Тобто, ну це скоріш за Україну е, йде мова, тому що так, у Грузії теж будуть союзники, Грузію будуть підтримувати, і Рашку будемо нищити по всім фронтах і розколимо.
Угу.
Дивіться, всі дії, вони страшні, вони жахливі. Тут смерті, тут втрати, тут руйнування. Але все це горе величезне, яке відчуває вся півсвіту, вони все ж таки дійдуть до основної цілі, основної мети – розвалити ту рашку на багато-багато маленьких, не до імперій, не до таких, не до держав, я б сказала так.
Угу.
Але ну, це народження через біль, це народження через біль.
Це ось ці події військові, вони вже розпочнуться цього року, вони от вже почалися.
Вони вже відбуваються, тобто вже відбуваються якісь е, е, дії.
Угу.
Ми про них ще, можливо, не знаємо, чи не про все знаємо, тому що карта е, Верховної Жриці, вона все ж таки каже про таємницю, про якісь таємні дії. І я можу сказати, що е, ці події, про які я зараз сказала, вони, тобто кроки до них вже робляться, тобто вже щось відбувається, вже щось відбувається, не просто на тонкому плані, а вже відбувається в фізичному світі, тобто матеріальні якісь процеси вже відбуваються.
Угу.
І я їх бачу, що це буде в цьому році, це не буде через п'ять, сім, десять років, це буде в цьому році.
Це початок Третьої світової війни, яка буде гібридною.
Чи буде Третя світова війна? Це не зовсім так. Це не зовсім так. Це більше схоже на мігруючий конфлікт з прибиранням мусора. Знаєте, отак мені більше це схоже. Це не буде скопом одночасно, це не буде е, так, що весь світ включився і всі цю гідру перемогли. Ні. Це як ланцюг якийсь малюється. Тобто одні з однієї сторони їх виховали, з іншої сторони мозги вправили. Тобто це якось іде не... Я не бачу, що це, знаєте, взагалі така велика, величезна, де весь світ горить. Ні. Це потроху. З однієї сторони, потім інша сторона. Це як, ну, поступово.
Угу.
Це не одночасно події будуть відбуватися, вони будуть поступово.
Наші війська і війська союзників змушені будуть воювати на території Росії.
Чи будуть наші війська, війська наших союзників воювати на території Росії? А, чи підемо ми до них в гості тепер?
Да.
Підемо. Підемо, і це буде гучно, це буде стрімко, це буде громко, це буде літом, це буде незрозуміло для декількох навіть країн, тому що тут нас будуть засуджувати. Але це е, така ситуація, де ми, е, знаєте, не маємо вибору, бо у нас немає варіанту. Ну, ми потрібно, ну, нам потрібно буде це робити.
Угу.
Це якісь вимушені дії. Я не можу сказати, що ми дійдемо до Москви і спалимо к чертям той клятий Кремль. Не бачу я цього, на жаль, не бачу. Але те, що наші війська будуть воювати на території Російської Федерації, це сто відсотків, так. Загонимо їх, загонимо їх за сині гори.
Це прекрасно. Повернемо свої території. Що там, Краснодарський край?
І наведемо порядку в Краснодарському краю, в Білгородській республіці автономної і тому подобне.
Угу. Курська автономна республіка.
Тому Курської автономної республіки, то, то
Чекайте, ми вже йдемо вас звільняти.
вже наші хлопці готові.
Е, останнє запитання. Які головні події квітня, на вашу думку? Що чекає Україну в квітні? Ну, крім Великодня, бо знаю, зараз коментарі понаписують.
В квітні багато людей приїжджають, якісь, ну, карта гостей, тобто якісь люди будуть їздити до нас у гості, їздити в гості з дарунками, їздити в гості з... Е, е, тут не просто дарунки, тут якась сила, е, така велика сила е, до нас щось везе, нам щось пропонує. Ми не дуже цьому раді, ми не дуже це ну, зможемо оцінити в той час, коли це будуть нам пропонувати або щось дарити, але брати потрібно, приймати ці дарунки потрібно, вони виводять нас на якесь переродження, на якусь тринадцятий аркан, тобто ми проходимо якусь трансформацію саме фінансову, матеріальну, не просто політичну чи е, воєнну, а це саме матеріальні якісь е, починаються, е, матеріальна допомога, яка спрямована на оновлення, на перезапуск навіть країни, тому що тут іде не просто, що е, ми повертаємося і починаємо жити, як жили.
Угу.
Ні, тут навпаки показують, що ми починаємо щось робити по-новому, похоронивши старе, е, забувши про старе. Е, так само е, дуже багато нових правил, дуже багато нових якихось вводних, будуть прийняті якісь нові закони, які дуже не сподобаються певній категорії громадян, тому що люди будуть бунтувати, люди будуть протистояти новим законам. Я не бачу революції, але щось, е, якийсь тиск на владу все ж таки буде, і влада з нами буде домовлятися. Тобто ми будемо домовлятися про нові правила, ми будемо домовлятися про нові права, ми будемо домовлятися про нові якісь е, розподіл влади навіть. То, тобто я можу навіть по цьому розкладу сказати, що будуть якісь трансформації саме в, у владі.
Угу.
Змінювати цивільних на воєнних, на воєнним будуть давати більше переваги, і все ж таки наша країна почне становитися, ставати такою дуже мілітаризованою країною. Якби це завдяки дяді Путі ми стали сильніші, і ось тепер вже ми точно стали воєнною країною, мілітаризованою, з крутими спецами. І ми це в квітні почнемо відчувати, як ті специ будуть намагатися зробити ту країну краще нашу.
Я вам дуже вдячна за цей прогноз. Прогноз дійсно дуже серйозний, дуже змістовний. Шановні глядачі, ставте вподобайку пані Ользі, тому що дійсно розклали по полицях багато таких кричущих і важливих запитань. До зустрічі на наступному тижні. Підписуйтеся, будь ласка, на канал Майстра, задавайте свої запитання у коментарях, пишіть свої коментарі. І якщо вам потрібно звернутися особисто до майстра, будь ласка, в описі до цього відео вже є посилання на контакти. Пані Ольга, дякую вам дуже за таку змістовну, гарну інформацію. На цьому
І я вам дякую, нехай все збудеться скоріше.
сто процентів. На цьому прощаємося з вами. До нових зустрічей.